Вітаю! Ви на каналі Take A Bag, і ми зараз робимо огляд на валізу від італійського бренду Modo, колекція Starlight 3.0. Сам бренд Modo – це підбренд Roncato. Це відомий виробник, який робить валізи в різних цінових категоріях і дуже відомий в світі. А це їх підбренд, де вони роблять валізи в більш бюджетній ціновій категорії, але при цьому це зараз топова модель від цього виробника. Зараз розберемося, чому вона ж все ж таки топова. По-перше, валіза зроблена з поліпропилену. Поліпропилен достатньо товстого шару, але не настільки, щоб валіза була дуже важка. Тому, наприклад, ручна поклажа з вагою 2,6 кг, але з величезним об'ємом, як ви можете побачити, тому що з відкритим розширенням вона більше, ніж зазначена у нас, наприклад, на сайті або у виробника, тому що він зазначив, що вона в глибину 25 см. А ми бачимо, що мінімум 26, і це ж вона ще не сильно наповнена. Тобто 26,5 буде приблизно при повному навантаженні, а в закритому стані ми маємо 22 приблизно сантиметри. Тобто теж на 2 см більше, ніж зазначено. Звичайно, валізу можна стиснути, але це тільки в тому випадку, коли вона буде пустою. А коли вона буде навантажена і навіть з закритим розширенням, тут буде 22 см. А тобто такі прискіпливі авіакомпанії, як Ryanair, будуть дивитися і думати о заробітках. Так? Тому той, хто переживає, звичайно, цю валізу для Ryanair теоретично можна не брати. А от для Wizz Air і більшості інших авіакомпаній, більш-менш нормальних, без питань. Ідеальна, містка і зручна. Поїхали далі. Тобто ми зрозуміли, що кожен з розмірів має функцію розширення, тому її можна збільшити. Що в нас по ручці? Ручка багаторівнева, має як мінімум 3 рівні фіксації. Тому кожен зможе підлаштуватися під свій зріст, так, і з максимальним комфортом переміщуватися. Тим паче колеса в цій валізі плавні і досить тихі в порівнянні з іншими валізами в цій ціновій категорії. Тому, кому це було актуально, тихі і плавні колеса, будь ласка, звертаємо увагу. Чашки правильно встановлені, не просто прикручені там болтами, а мають рейки, на які вони посаджені, тому відірвати їх буде вкрай важко. Тим паче, якщо навіть десь колись щось відіб'ється, це все можна полагодити, оскільки ця модель приїжджає в Україну в величезній кількості, оскільки популярна і до неї, до речі, ще є рюкзаки і сумки. А отже, за рахунок того, що вона приїжджає в великій кількості, ми і отримуємо всю фурнітуру від ручок до колес, і все це можна полагодити дуже швидко, якщо навіть десь щось трапиться. Середній і великий розмір мають по дві ручки для перенесення. Ручки витягуються досить добре, бачите, кулак не контактує з поверхнею, тому буде зручно переносити. Замок схований в корпус, так, він максимально не випирає, тому відбити його буде теж важко. І зверніть увагу, що все Максимально в тон валізи. Це досить рідко хто робить, і валіза набуває такого гарного естетичного вигляду. І навіть блискавка йде в тон валізи. І даю свою одразу рекомендацію, оскільки пластик то досить легко відмивати, оскільки він до глибини там жовтий всередині, а ось блискавка може забруднюватись. Тому якщо для вас естетичний стан валізи важливий, то просто можна користуватися чохлом, як мінімум на середньому і великому розмірі. Маленький, який буде в більшості випадків з вами, залишиться надовго гарний. Всередині валіза виглядає ось таким чином, теж все дуже гарно, все в тон валізи, два одразу притискних ременя, так? Маємо додаткову кишеню і кишеню ось в такому форматі сітчату, так, під документи буде ідеально. Текстиль якісний, тут у нас доступ в технічний відділ, якщо треба щось полагодити або митникам зазирнути всередину. Тому ми маємо ось такий гарний внутрішній підклад. І якщо ми звернемо увагу на об'єм середньої валізи, то він зазначений як 88 літрів. А це означає, що навіть середній розмір може підійти майже на заміну великому розміру. Так, особливо зараз, при подорожах, коли подорожі дуже часто потягом, то середній розмір максимально актуальний. От якщо ми зрівняємо його з класичним середнім розміром, то ми бачимо, наскільки він переважає класичний середній розмір. Тому сюди можна вміщувати приблизно до 20 кг. Звичайно, можна і більше, але по класиці при повному відкритому розширенні, то сюди якраз і буде виходити близько 19-20 кг навантаження. Великий взагалі є дуже містким і буде підходити для навантаження 20-23 кг. Звичайно, можна і більше. Тому якщо ви шукали міцну, містку валізу, та й ще й гарну, я думаю, ви зі мною погодитесь, оскільки вона повністю матова, а глянцеві вставки сховані в поглиблення, тому вона довгий час буде зберігати свій такий гарний естетичний вигляд. Якщо ви шукали саме таку валізу, будь ласка, звертайте увагу на цю модель, ви будете задоволені в своєму ціновому сегменті, вона топова. Так, звичайно, ви можете її ще придбати з приємною знижкою для підписників нашого інстаграму. Тому чекаємо вас в особистих повідомленнях. Я закріплю повну інформацію, як з нами зв'язатися під цим відео. Тому дякуємо вам за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь і чекаємо вас.